Сьогодні в Ужгородському замку відвідувачам пропонують музейний селфі-квест. Спробуємо його пройти. Спочатку нам потрібно знайти скриньку із завданнями. Ходімо. О, ось вона. Зробіть селфі в улюбленій точці замку, зробіть селфі, де є лицарські обладунки, зробіть селфі в одній із фотозон, які є в замку. Ой, то це буде легко. Ну, взагалі-то мені в замку все подобається, але найбільше мені подобаються бастіони. Там красиві краєвиди. Тому перше селфі йдемо робити туди. Із цікавого на бастіоні не лише краєвиди, а й гармата і міні-скульптурка. І друге наше завдання – селфі з обладунками. І я знаю, де його шукати. Ходімо. Ось вони, лицарські обладунки. І залишилося зробити селфі. І третє моє завдання – селфі на фотозоні. Їх у замку, звичайно, багато, але я вибрала найкрасивішу. Уявімо, що я одягла це плаття, подивилася в дзеркало, сіла, фотографуйте. А, чи це селфі? Я сама себе маю фотографувати. Гадаю, мої селфі досить креативні, і я сміливо можу їх подавати на конкурс.
Селфі-квест досить цікава забава. А які ще розваги пропонує дитячий простір? Дивіться далі.
Я так почув, що в нашій школі можна на такий гурток ходити, то мені це зразу чимось таким цікавим здалося. Найцікавіше, ну, те, що можеш робити з якоїсь там дерев'яшки якийсь витвір мистецтва.
На цій картині зображено Йосифа, Марію і Ісуса народженого. І мені було не дуже важко вирізати цю картину, тому що я записався з перш, з першого дня другого класу.
Ця зірка є виконана з таких класичних елементів геометричної різьби, а в центрі якої є надрукована ікона Різдва Христового в візантійському стилі. Цю зірку я виготовив приблизно за два місяці.
Я побачив в цьому інтерес, так як мої, е, мій прадід займався цим ремеслом, е, мені стало цікаво, чому і як це робиться. Ну, різьбярство – це найперше це самовираження для мене. Е, подобається за свою складність та збереження традицій.
І ми вирішили створити школу художньої різьби по дереву, де запрошуємо всіх бажаючих від діток, так, більшість від діток від восьми років і старших також запрошуємо, що можуть приходити і навчатися. Моя лише та велика робота, а то все, ті маленькі роботи, то все роботи моїх учнів. Також тут представлені дві роботи, Кінч Назара і Кінч Тараса, то мої діти. І вони також займаються різьбою, просто трішечки не встигли доробити роботу і вирішили намалювати.
Чи виставці є чотири мої роботи. Птеродактиль, два зубики, залізна людина, і Миколай. На моїй роботі вони просто дивляться одне на одного.
Я намалював, бо мені дуже той робот подобається, я дуже роботів люблю. Вони можуть рятувати людей.
Моя робота полягає в тому, я люблю роботів і я люблю, я люблю їх малювати, тому я і намалював робота. Цей робот замість батьків все, все робить. І, наприклад, готує їсти, вкладає спати, щоб батьки мали більше часу відпочити і їм було легше.
Ну, як кажуть, неталановитих дітей не буває, їх треба просто спрямувати. І якщо до нас вони приходять, ну, я сам навіть не знаю як, але вони так зацікавлюються, що ще ніхто не, не, від, не відходив із школи, що дуже їм цікаво, і батьки задоволені, що діти займаються такою справою.
Один, два, три. Ні, це ж рахувала. Один, два, три. А, ще нова прилетіла. Ще раз. Один, два, три. О, а це у нас хто? Виявляється, рахувати птахів не так просто, як здається. Але щороку цим займаються професіонали під час різдвяного обліку птахів. Детальніше у нашому сюжеті.
У маленької Іринки в руках смаколик для птахів. Не куплений, а приготовлений власноруч з насіння та сала. Каже, взимку птахам важко, тому допомагати потрібно по-справжньому.
Я брала сало, насіння, пшениця і перемішувала. Бо зараз зима, і вони не знають, як дістати їжу.
Знає Іринка й про те, чим пташок годувати не можна.
Не можна пташок годувати хлібом, тому що вони задихаються так.
Саме з таких простих і теплих вчинків починається різдвяний облік птахів. Міжнародна акція, під час якої люди спостерігають за пернатими, рахують їх і допомагають науковцям зрозуміти, як птахи переживають холодну пору року. В Ужгороді до різдвяного обліку птахів долучилися не лише орнітологи, а й родини з дітьми. Для них організували тематичну екскурсію, щоб розповісти, які птахи залишаються зимувати на Закарпатті і як люди можуть їм допомогти.
Ми розібрали пташине меню, тобто що можна давати птахам взимку, а що не можна, і нагадали основні правила, тому що основне правило, якщо вже починаєш годувати птахів, то це потрібно робити до весни, поки не з'являться комахи.
Діти охоче діляться власним досвідом підгодівлі птахів. У когось це зерно, у когось яблука.
У нас в дворі є годівничка. Я буває там яблучко ріжу і даю. Я знаю, що не можна кормити їх солоним.
На екскурсію прийшли й гості з Києва, брат із сестричкою. В Ужгороді вони лише кілька днів, але батьки вирішили познайомити дітей з природою міста.
Цікаво про птахів.
Нас батьки записали. Але птахи теж дуже цікаві. Дуже люблю дізнаватися щось нове постійно, а також це вони ж теж наші браття.
Серед учасників і дорослі, які лише відкривають для себе природу Закарпаття.
Мені дуже сподобались сови. Я дізналася, що вони дуже обмежена кількість їх, і мені сподобалося, що вони такі от, такі гарні, вони от як справжні, і ми таких ще не бачили, навіть в Карпатах і в Закарпатті ми не бачили, тому ми для себе дізналися природу Закарпаття.
Різдвяний облік птахів триває до кінця січня і долучитися до нього може кожен – у парку, біля дому чи власної годівнички. Бо для птахів зима – це випробування, а для людей – можливість бути уважнішими і, як Іринка, зробити щось маленьке, але дуже важливе.
Взимку птахів потрібно не лише рахувати, а й годувати. Як гадаєте, чим? Якщо булочками? Ні, ви помиляєтесь, їм це шкодить. Булочку їмо самі, а пташкам краще зерно або насіння. Можна ще шматок несоленого сала. І найвідповідальніша мить – час обіду. Ей, сюди! Давайте їсти! Ви продовжите дивитися дитячий простір, а я дивитися на птахів. Які ж вони гарні!
Лука шістнадцять. Е, була притча про багача і Лазаря. Е, найцікавіше малювати, найважче переписувати було. То, що ну, було багато, спочатку воно нормально було, а потім вже важче ставало. Ну, бо дуже багато було писати. Ну, по рядкам треба було писати, були наведені е, на сторінку, на одну лише. І, ну, загалом скільки поміститься. Ну, у мене було сторінок чотири чи п'ять.
Я писала Луки сьому-восьму главу.
А я писала Луки двадцяту.
Було досить важко, бо у нас було багато домашнього, і крім того, ми ще мали писати Біблію, але ми справилися.
Да, і це було дуже класно, бо ми хочемо зробити такий подарунок. Ну, в мене пішло ну, десь дві години, десь так.
У мене пішло десь три вечори.
Дві-три.
Я ще сиділа так з фонариком, щоб бачити лінії. І, ну, було дуже класно.
Е, я писав від сорок четвертої до сорок шостої, я так не пам'ятаю. І мені дуже сподобалось, це було дуже цікаво, так атмосферно. Особливо е, це був вечір, і я з ліхтариком це все писав, так було дуже атмосферно.
Я писала восьму-дев'яту главу від Марка. Мені дуже сподобалось, тому що це дуже класно було зробити е, саме це дуже було класно.
Ми переписували главу Біблії.
Він, е, я переписував чотирнадцяте від Луки, а він...
А я яку двадцять другу від Матвія.
Мені сподобалося писати, тому що я знаю, що це потім буде на подарунок і це буде великий вклад.
Е, мені це теж дуже сподобалося, е, тому що це дуже затягує це все переписувати.